Ку-кусі мої бусі, вмикаю світло. А зараз вечір суботи. Вдома не була цілий день, ото як виїхала, боже, мені здається, я навіть загоріла трошки за сьогодні. Як виїхала зранку, оце тільки і зайшла. Бусь, подивіться, сьогодні був цілий день з Миросиком у мами з татом. А, потім ще зганяли в Саврань. Дімко сьогодні сіяв нам соняшник. Ну, Дімко командував парадом. А я допомагала мамі трішки в приготовленнях, робила відбивні, жарила котлетки, потім запекли е, сирочок бусі. Нас, е, ми з Мироном <laughs> любимо солодкий, але можемо їсти і з ізюмом. Не знаю, як Мирон, але я то точно. Бо Миросик у нас то діло ще не дуже любить. Так, зараз вам показую сирочок. Це той, що мій, із родзинками, з ізюмчиком. Я його понесу до церкви. Цей буде в кошику, а у Діми такий самий, тільки без родзинок. Він не любить родзинки. Він і Танюшка в нас не люблять. Все з ізюмом. Так, далі що так? Рибка на бутерброди. Бо ми завтра плануємо так ходити по батьках, по гостях. Але якщо е, до нас прийдуть гості, да, щоб я могла накрити стіл, там, думаю, картопельку зможу скоренько зробити, нарізочку зробити, бутерброди, салатик, то таке. Будемо готові, якщо хтось до нас захоче прийти в гості. Ну, ми, само собою, <laughs> походимо, погостюємо. А потім на вечір, можливо, до нас друзі захочуть, чи, можливо, хтось з рідні також до нас захоче. В общем, будемо готові. Грибочки в Саврані купила. Е, бусі, це Миросик собі захотів, це Миросик собі захотів, це Миросик собі захотів. Таке купила хлібчик на бутерброди. Я його перерізаю навпіл і люблю такі квадратики. Буду оцей хлібчик, він дуже смачний. Далі купила айсберг на салат, огірки, помидори і маслинки також на салат. Далі, а це все копчення, зараз вам покажу бусі, що тут є. Це я мамі відбивних взяла, котлеток і що це у нас? М'яско. М'яско, м'яско, м'яско. Паперовий пакетик, подивіться. Здоровенюще, здоровенюще. А пахне як. Аж заслинилась. Буся, робимо цю всю роботу з мамою приготовлення. І я кажу, щось ми сьогодні так швиденько, ніби все і вже е, тільки оце з обіду час, а ми вже все зробили. А потім така <laughs> одна на одну з мамою. Яйця. <laughs> В общем, мама вже пофарбувала оце тепер. А я тільки буду. І та я в минулому році фарбувала, а в цьому я не хочу, хочу тільки наклеючки зробити. Чи в позаминулому. Я ж пам'ятаю, що я робила жовто-блакитні, а чи це було в минулому чи в позаминулому. А в тому, що я буду тільки клеїти наліпки. Не хочу фарбувати. Так, далі копченостей у нас салко. Чекайте, бо не бачу, де верх, де низ.
Ось таке салко. Я все буду нюхати. <laughs> Буду нюхати, пахуче. І то я по шматочку, по маленькому шматочку буду нести до церкви у кошику. Щоб тоді вже сісти розглавитися, порізати всім по шматочку. Так, і кільце ковбаски. М'ясної. Ми не любимо самі. Таке кільце ковбаски. Нюхай, нюхай. Ну, ковбаса вже не так пахне, як м'яско. Тоже шматочок невеличкий вріжу, просто краєчок, ну не краєчок теж сказала, наче хвостика. Ріжу невеличкий шматочок. Так, все це зараз води налити, вже складати, сирочок, щоб він охолов. Я його не хочу в холодильник ставити. Тоже бусі такий пахучий, пахучий, пахучий. Аж солодким пахне. Так, що, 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 що? Оце ж сьогодні цю всю роботу робила. Не хотіла і не було коли знімати. Миросик нам допомагав, бігав між нами в кухні був і на вулиці був, і ми йому кажемо, що йди на батут, ні, я буду вам допомагати. Той котлетки мені допомагав, робив, потім одна впала. Я й не кричала, я просто казала, все, Миросик, давай, досить, мама далі сама, то сліз було, бо він хоче допомагати. І відбивні він гупав зі мною, і паралельно ми дивилися мультики з ним про Котигорошка. І, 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 в общем, це така вся допомога, допомога була. Тоді поїхали в Саранці, ще трошки скупилися, і це ми вже вдома, Діма машинку сполоснув. То завтра бусі вже телефонували, запитали, на яку годину, то нам вже сказали ні, але другі люди передали, що на четверту ранку буде святитися пасочка в сусідньому селі, Українська церква, то ми туди поїдемо. Наша улюблена церква, ми там вінчались, ми там Миросика хрестили, батюшка хату святив нам з тої церкви. В общем, ми в одну сторону туди. Так що поїдете зі мною, бусі, зараз зроблю яєчка. Ну, бо то не писанки, не нічого, то просто яйця <laughs> в наклейках. То зроблю яєчка, покажу вам, бананчики Миросика, цибулька зелена, це нас в селі нам тітонька одна дала, зараз покладу водичку так. Щоб завтра, бо думаю, тако ми їмо е- яйця, а тоді вони тако стоять і ніби вже ж ну, не хочеш, а коли з цибулькою, яєчка, такий салатик, бусі, супер-пупер. Ну воно, знаєте, прямо, ну, щось робиться з цією головою, поки яйця варяться, я думаю, тако помаленьку почну складати в кошик. Е, поклала там свічечки, цукерки, водичку поставила в баночку, е, сирочок вже поклала. Думаю, так, так, що ще можна поставити, поки ще ну, не ставити Е, м'ясо. Щоб тоді вже порізати його обережненько, яєчка вже як вистинуть поставити. Думаю, так, що ще, що ще? Думаю, паска. Точно. Мені здається, паска треба в кошик, да, Бусі? Ну, ну взагалі не соображаю. Я не знаю, що, що це така голова дирава. На такому ручникові бусі, що... І це вже випила енергетик спеціально, думаю, так, щоб не спати, щоб бути така в строю, щоб все розуміти. Не знаю, щось ще більше спати хочу. До речі, я вам казала, не казала, ми приїхали в Саврані, Мироночок заснув, і він спить у дідуся з бабусею в спальні, то це він зараз прокинеться, роздрухається, і потім, я надію, що вже все зготую, покладу і вже поїду заберу Мирончика. Так, Бусі, зробила я ці яєчка і не розрахувала на те, що вони куплені, і вони дуже-дуже жирні. <laughs> Прямо великі-великі яйця. Добре, що вони не всі такі, а декілька штучок, якраз таки п'ять штучок в мене вийшло зробити. Ось такі. Оце мені дуже подобається, там де біленьке, ніби такі коврики. А тут біленьке і яєчко біленьке, воно не видно. Такі також цікаві. Ось таке щось вирве око. Металік, металік. Так як на іншу половину яєць наклейки просто не налізли, в мене були ось такі наліпки. Тут Христос воскрес понаклеювала, янголяток, такі біленькі в мене вони. Також так Христос воскрес, і тут що янголятка. І в мене ще були ось такі дитячі наліпки, і я наліпила одну, другу, і думаю, що ж це я лишаю Мирона такого задоволення. І лишила йому цих два яєчка, і там є такі дитячі наліпки, там ведмедики такі, і зараз Миросик буде ліпити.
Ма, я з тобою допомагати.
Будеш допомагати, там наклеїчки треба клеїти, будемо?
О, да, да, я хочу було. Я...
Я тебе не буду ще роздягати, добре?
Добре.
Дивися, тут такі наліпочки дитячі є. Хто там є?
Угу. Там, там є коняшка,
Коняшка. Коняшка, хто ще є?
їжак, котик,
Їжак, котик,
курчатка.
куртятка. Та й вибирай, кого хочеш, і ми можемо тако оцих два яєчка обліпити, як ти сам захочеш. Можна і повністю.
Я хочу учу.
Давай. Бери. І ліпи куди хочеш. Яєчко ще тепленьке.
Може, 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 покладемо теплу водичку, і вона склеїться.
Тепленьке. Все, склала, ніби нічого не забула. Зараз е, з Миросиком їдемо кудись. Бусі, щойно подзвонила моя Юлічка, подруга, що вони приїхали до батьків у Концебу і вже завтра їдуть, що їх не буде на Пасху. То я зараз питаю Миросика, чи хоче він поїхати зі мною. Звичайно, що він захоче. Миросик, поїдемо на майданчик? Там тетя Юля і твоя подружка Анюта. Поїдемо?
Анюта, да, я
Анюта?
Все, збираємося. Так, Буся, ми дуже легкі на підйом, вже трошки губи накрасили, гостинці склали. Тімчик ще одягається, я вже сідаю в машину. Ага.
Мама, а
Так, Анюті гостинці, дістала автокрісло, бо зараз, як сядемо, не всі помістяться, то дістала автокрісло. Що, Мирончик?
все, все хорошо, мам.
Все хорошо, до кого ми їдемо?
Да. Угу. Ма, сьогодні Анюта буде на площадке. Ма, я скучился с... с... Ма, не помню. Ма, я вже...
Так скучу, що аж забувся, як Анюту звати.
А, Анюта це?
Анюта. Плани міняються. Тільки що позвонив не мені, кстати, а Дімі Богдан і сказав, що він до нас приїхав, а нас <laughs> немає вдома. А Мирон плаче, бо ми ж на майданчик мали їхати.
Дядя Богдан!
Привет. Іди на руку. Ти вже знаєш, як мене звати? Не питаєш, хто це? Хто ти?
Хто це?
Ти Мирон?
Да.
Вже така щаслива.
Маленькі під'їздики і всяка така херня.
Да. Хоч трошки побачились. Десь там малишня.
Та ні, там дев'ятиэтажок мало.
Де? Десь там. Да.
Чи п'ятиэтажки, ну, що там.
Десь там молодіж побігла. А? Сюди. Боже, так темно, майданчик не освіщається, але ось мій світлячок, мій світлячок. Бусі, ми вже вдома, Миросик он розбирає всі гостинці. Дядя Богдан он Happy Meal привіз, нам повно гостинців, всього навіз. Прийшов з війни і ще нам всього навіз. Ну, це лиш мій брат так може. Я в шоці, подивіться, і тортик. Я в шоці, Миросик кричав уже і підскакував, що це мій дядя, мій дядя Богдан мені Happy Meal привіз, такий щасливий. Попросив Гордія завтра привезти. Що таке? Давай я складу. А тут ще зустрілися з дівчатами. Мирон каже, що я хочу знову погратися своєю подружкою Анютою. Так вже бігали, так кричали, але було дуже темно, то я й нічого не знімала, бо їх і видно не було. Щось майданчик не освітлюється.
Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Я вже вдома, Бусі. Роздягаюся, замерзла дуже мною. Розглавлятись будемо, коли прокинемося. Хлопчики мої сплять, вони цей рік були вдома, тому я роздягаюся і біжу до них.
Боже, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Бусі, Христос воскрес! Я трошки тако накрила, щоб розглавитися. Сирочок, м'яско, яєчка, да, Мирончик?
Мам! Мама! Мам, я хочу покрасити яйце.
Давай зараз з'їмо оце, да? А потім уже треба буде нових наробити, і ми будемо красити, да?
Да, мам, я хочу оце червоненьке.
Червоненьке, хорошо.
Тато наш вон сидить в коконі, Бусі. Позвем папу, бо треба, Мирончик, щоб всі разом за столом сиділи, тоді будемо яєчками битися. В кого залишиться яєчко ціленьким, той і виграв. Да?
Типа игра.
Да. Бусі так замерзла. Ноги такі холодні, оце встала, Діми не було.
Мам, мама, а це хто тут?
Да, Мирось? Я, ти й тато. І вовше. І оце мило тільки що в гарячій просто воді, в кип'ятку ноги парила, не мила, парила, щоб якось зігрітися, бо такі ноги холодні були, що то страшне. Все, Миросик, я тобі даю халатик, добре?
Мама.
<laughs> Тут голенький.
Да. Мама!
А.
Ти пішла і зробила так красиво.
Дай так скоренько, це ж це красиво, Мирончик. Якби ти тут поляна на пів хати була.
Да. Мам, я скоріше.
Воскрес. Бий. Сильно.
О, вот. На!
Ну нічого, це в мене просто яйце таке сильне, да?
Пап, а чого ти не убираєш?
Бо папа вже їсть, ну папа вже яєчко оббиране. Я бусі покупалася, зараз вам покажу рибака. Це мені, дякую, моє золото. Ну покажи підписникам свою вудку. Що там? Жук?
Да.
Покажи свою вудку з нереально великим крутим поплавком. Подивіться, який великий поплавок. Все, гарної вам риболовлі.
За рибу, ну, йдемо.
Пока.
Пока.
Взяла телефон зарядки, бо батарея сідає в блогера. Їдемо зараз в концебу на кладовище до Діминої мами. Потім заїдемо ще бабку, Дашу провідаємо. І не знаю, чи поїдемо до Волохутюків, бо дівчата прихворіли. А потім уже до мами.
І вони ростуть, ростуть.
Були на кладовищі, їдемо до бабки Даші. Вітерець щось зірвався, взагалі бусі, спека неймовірна, як літо. Ми всі в футболках. Ми хоч ще в штанах з Мироном, а тато наш уже в шортах, як на пляж. Миросик, ти тут їхав? Пам'ятаєш? Нижня вулиця, да?
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ще раз.
Христос воскрес!
Воістину, воістину, воістину,
Христос воскрес! Христос воскрес!
Все, молодець.
Хватить, хватить. Давай, бабусі, давай, бабусі.
воістину воскрес.
Ми вже байбузуки забрали пасочки, їдемо до Завойчинських.
Да, думаю, і там мій гру, і там мій Гордій.
Да?
Да.
Особисто твій?
Да.
О!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес.
Так, несу грецький салатик. Мамулечка вже отак накрила все. Ой, так пахне, ніби як ладаном. Мамулечка, ну теж таку покладе. Ну, хай постой, постав. Воно повинно стояти посередині, чи хоча б збоку.
Тут, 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 озю, озю, озю. Озю, озю.
Я буду командувати тобою.
Та й що?
Хлопці вже чую, бігають, кричать.
Тепер я тебе. Ти мене. Давай, лягай. Давай, Лука.
Хлопці, ви такі червоні. Бусі наїлися, напилися. Зараз йдемо в гості до Юрчика з Анютою Сонею, провідаємо їх. Машину вже залишимо. Миросик теж залишиться, бо буде гратися з Гордійчиком. Ну, або обох візьмемо з собою. Ні, наверно, не лишуться з вами. Що таке? Що за сопельки? Боже, така спека. І що бабуся Аня тобі дала? Такого гарного зайчика.
Да, хочу це, це печиво.
Пасхальний кролик.
Печиво імбирне, да?
Я хочу поїсти.
Відкрите? Будеш їсти? Ми ж голодні, ми ж ходимо сьогодні попід
Да.
Все правильно, все правильно.
хату поїсти. Тьотя яєчка перепелині гарні зробила. Це Мирон вже одне побив. Перламутровий. Мирончик на що схоже? На бриліанти.
Угу.
Так?
Де? Оба, нормально?
О,
Ти такий злий, Мирон.
а?
Будь добріший.
Я ж каже, грушу б'ю, треба бути злим.
Я чую.
Ого!
І чого ти?
Добре, що не на піони Аніні.
Зірвав.
Що це за краса, як вона називається?
Садове дерево.
Садове дерево. А ось це?
А це вже Ані.
Анют, що це?
Я не знаю, це щось інке було.
Дуже гарне. Прямо так зацвіло гарно.
Воно перший рік зацвіло гарно. То було менше, воно при, приболівало.
Нарцисики біленькі в тебе. Я так уже відвикла бачити білі нарциси, бо в нас здебільшого всіх в жовті вже.
А в мене жовті зарані повідцвітали.
Гарненькі. Мирон на жовті каже зірочки.
А там жовтий тюльпан такий набрид.
Боже, і сонце все одно вже вечір, а воно ще пече. Сьогодні теж напроти будинку лелеки.
Мені так нравились тюльпани, оце в гоєчки такі
Лише це електрики. Вони з ДТЕКу видно.
такі різнокольорові. Я думаю, ой, я
Мирон, помахай привіт.
Я додому вообще-то.
До Гордійчика?
Да.
Він туди.
Диви, заблудився. Я його ще тут не бачила. Віля, кого ти там виглядаєш? Пішли додому, морда. Іди сюди. Кс-кс-кс. Іди до мене, йди, моя красота. <laughs>
Ой, господи,
Давай, біжи до хлопців. Все, на батут. Ти сонця мене і не видно. Вчора їхали в Саврань, бусі у таку пору сонце вже сідало, і я подивилася, що в копанки на лежачому дереві на вербі сидить дві черепахи, гріються на сонці. І кажу малим, що пішли подивимося. Ні, там в них боротьба в батуті, <laughs> як два півника борються, б'ються, ми лише сміємося з них. То, в общем, не вговорила їх. Все, береза вже розпустилася, бусі, подивіться. Подивіться. Не вговорила їх, вговорила Діму. Йдемо зараз подивимося. Немає. Вчора ось тут на ось цьому дереві сиділо дві. Це ж треба. Який запах тут. Приємний, приємний. Наче й дуже важкий, бо багато всього зацвіло. Але приємний водночас. Так, Бусю розхвалила так, що тут є черепахи. Ми прийшли, а їх нема. Ось так вони зазвичай сидять тому в тих вербах. Немає. Тільки бджоли гудуть. Що це вони з верби теж збираються?
Що за що збирають?
Молодці, трудівнички.
Да, я попробую.
Козаки, давайте, пішли додому. Я бачу, що це ваша потаємна кімната. Давайте ще якогось кліща там найдіть, вилазьте звідти. Вилазьте звідти, кажу.
Там ще. А, не сфоткаю.
Мирончик, вилазь, зайчик.
Падам секретно
Мирон, там хміль.
Кашмір.
Все, обережно. Гордійчик, пішли.
Ось секретно ба.
Гордійчик, виходь.
А як ти вийш?
А як? Виходьте, йдіть сюди. О, Господи. Давайте, пішли.
Милона, як ти вийш?
Ось сюди, дивись, дирочка, ось тут. Мирончик, покажи йому проход.
Ага.
Все.
Да, я тепер сухарик.
Молодці, пішли.
Сухарик.
Ви брати?
Ага.
Як вас звати?
Гордій і Гордій Митрович.
Мирон.
Мирон і Гордій.
Ну все. Красені. В комнатних капцях пішли.
Ну, я Секретну комнату.
Ми ще прийдемо.
Проблем.
Ви. Цюндзюрундзю, все, я пішла. Бусі, виходжу від мами з голубцями і з холодцями. Моросик залишається на ночівлю. Завтра приїдемо, заберемо його. Бо тут же ж брат Гордій, як це їхати додому. Вони вже грають у футбол. Не видно, не фокусує, бо сонце світить. Бусі, ми вже вдома. Поклала в холодильник холодчик, голубчики занесла на кухню. Дімка вмикає полив, бо сьогодні я ж вам мільйон разів казала, що у нас нереальна спека. Мене ж ніколи стільки тюльпанів не було.
Набереш, як дзвоника, що звідти на каву.
Хорошо.
Ти що, вже можна скучно їх?
Бусі, подивіться, скільки в мене тюльпанів. У мене ніколи в житті стільки їх багацько не було. І то це я не всі зрізала. Дивіться, вони вже відцвітають. Ось такі вони запечені, попечені. І знаєте, от коли це твоє, не треба ні в кого питати, а можна я зріжу, щоб сфотографуватися? А вони мої. Я їх зараз покладу в водичку, таке відерце візьму, і вони будуть стояти в мене у будинку. Подиви, як багато. Вони просто, дивись, запеклися. Так, диви, вони запеклися. Подиви, ці вже всі висохли.
Угу.
А я ці покладу в вазу. До нас гості приїхали. Футболіст маленький. Стефанія. Єгор уже бортірує колеса.
А це ти мені казав за тоді, коли ми ще лиш сиділи за контору, ти казав, типа вас же ж на землю конторі поставили.
А ми трошечки, трошечки за Великдень. Ти модниця? Олександрівна?
І капці є, да?
Нема.
Що, зняти капці тобі?
Баран.
Блядь, мопеда треба скласти.
Ой.
Баран, баран.
Бо буває машина вже це зайобує, блядь.
Баран, баран. Ти мене за носа спіймала. А я тебе за сраку, а я тебе за сраку, а я тебе за сраку вкусю, я тебе за сраку вкусю. Подружка.
Сіла.
А я тебе вкусю за сраку.
Та й на мопеда тако собі, он дай вчора за тим молотом до хірурга пішки, блядь, пройтися там, блядь, п'ять минут, блядь, машину з кумом.
Ти що так розігралась? Ти що так розігралась? Що таке? Що ти робила? Що ти робила?
А так на мопеда собі під магазин, блядь, квартиру, блядь, на поле поїхати то саме, блядь, шур собі та й мопед.
Що то вона мене б'є? Ми подружки.
Це машина, я якраз тепленько.
Ти що там мені сережку знімаєш? Що ти там робиш? Добре, що в мене є така риночка велика, вони всі-всі-всі помістились. Подивіться, яка краса тепер. Буду любуватися, дивитися на них, вони будуть пити водичку, сонце так не буде їх жарити. Мені здається, вони тут ще довше пробудуть, чим на вулиці. Ну, краса! Бусі, тюльпанчики вже пиють водичку, я ще отак трошечки перебрала, поскладала на столику. Пізніше підігрію вечерю Діми, бо були ж мами повечеряли, це ті, що казали, ми вже не хочемо їсти, <laughs> просто сядемо, посидимо. Але в результаті ще сіли і гарно наїлися.
Що, мої любі, буду казати вам до побачення. Дякую, що пробули і вчора трішечки, і сьогодні зі мною. Дякую за вашу активність, дякую за ваші коментарі, лайки, підписки. Вас з кожним днем більше і більше. Ну, як це може не радувати? Скажіть мені, будь ласка. Вітаю вас ще раз з Великоднем, Бусі. Христос Воскрес! Нехай уже, нехай уже після Великодня, після цього світлого свята якнайшвидше настане мир, закінчиться цей жах, ця клята страшна війна. Я цього бажала і казала вам після кожної Пасхи двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, кажу вам це двадцять п'ятому. Треба вірити, надіятись, підтримувати наших захисників, і тільки так все буде добре. Дякую, що ви зі мною. Цілую, люблю, ваша Зава. М.